двадцять другого березня дві тисячі чотирнадцятого року команда УХ Запорізької області відправляється на Черкаси. Наталія Андріївна Полиганова, я вам щиро вдячна, що ви вже вкотре везете наших дівчаток. З Богом і з перемогою назад вертаємося.
З задоволенням.
Машуня Шиманович, Марійко, твій вірш весь інтернет облетів. Бачила, який результат? Успіхів так само. Це в нас новенькі пішли. Восьмий клас, Даринка. Дариночко, як настрій?
Добре.
Тільки з перемогою вертаємося.
Перемогу.
І це у нас новенькі. Катериночко, як в тебе настрій?
Чудово.
Чудовий? Олю, ну а ти вже у нас ветеран олімпіадного руху. У тебе як настрій?
Будемо перемагати.
Нормальний? З перемогою вертаємося.
Звичайно.
Дариночко, так само новенька. Як у тебе настрій?
Неймовірно.
Неймовірний. Перечуття переповнюють. Аліночко, моє ти золотко, виборола, не дивлячись на собаку. Як настрій?
Чудово.
Чудовий, тільки за перемогою.
Так, звісно.
Світлана Федорівна, я не смію питати, але як ваш настрій?
Відчуваю відповідальність, але гарний настрій.
Ну ви ж їдете, ви ж їдете на батьківщину свою.
Безперечно.
Дівчата вже знають чи ні?
Не може, тепер дізнаються, нам вже треба про щось поговорити.
Ну вам успіхів, тримайтеся. Ну що краса, скажемо. Як настрій?
Пречудовий.
Це так при Азові до кубки зліпилося. Аліса, а у тебе як?
Бойовий.
На боевой, да.
Ну, в минулому році друге, в цьому році тільки перше. Хай спробують, правда? Успіхів вам, дівчатка. Дариночка, а в тебе як?
А ей нулевое.
Ага.
Ей нулевое только. Минус, минус первое, нулевое.
Не чую. Ні-ні-ні, тільки перше. Дариночко, нормальненько? Ну, ми знаємо, що вдома і стіни допомагають, але я сподіваюся, що Черкаси, батьківщина Шевченка, мусить бути з нами. І щиро я вам цього зичу. Де батьки наші?
Уже ушли.
Що батьки і вчителі скажуть нашим діткам, нашим учасникам?
Щастя, щастя, успіхів, натхнення і перемог.
Да.
І перемог.
І настрою, доброго настрою, бойового.
Я бачу, що їм цього не позичати.
Слава Україні!
Героям слава! Це ви чий батько будете?
Задираки Олени.
Олени? Ага, от, отакі вони є задираки.
Аліни. Аліни.
Ну, чоловік Олени, а батько Аліни, правильно? Ну, молодці, успіхів вам. Щасливої дороги. Що бабуся скаже нам?
Я хочу сказати одне, що Україна буде завжди наша.
Буде нашою.
І тільки наше перше місце.
Ми вам дуже вдячні за дівчаток.
Все, будьте здорові.
І вам щасливої дороги.